Сьогодні я буду в'язати сумку із своїх старих джинсів. У цьому відео я дуже намучилась. І, чесно кажучи, здається, що з цією сумкою щось не так, бо в мене вона не виходила ні з першого, ні з другого, ні з третього разу. Або не так, що з моїми руками. А ще я пішла в секонд-хенд і трохи позичила дещо для свого творчого проекту. Дивись відео до кінця і обов'язково став лайк. Я дуже стараюся робити цікаві та творчі ролики для вас. Всім приємного перегляду. Муа! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити сумку із старих джинс. До речі, ідея не випадкова. Ця сумка є в моєму літньому чек-лісті. Там зібрані всі трендові і популярні ідеї. Чим можна зайнятися влітку 2025. Якщо ви також хочете провести це літо творчо і не прогавити його, переходь до мого Telegram-каналу або скануй за цим QR-кодом та забирай безкоштовний чек-ліст на літо 2025. Він у закріплених повідомленнях. Спираючись на це фото, я склала список матеріалів, які мені потрібно знайти. Як бачите, мені потрібні джинси, тканина для підкладки, мотузочка, бірка, а також я ще хотіла знайти ремінець для сумки. Вирішила робити сумку із своїх старих джинсів, а подкладка в мене була. Решту матеріалів мені довелося шукати в секонд-хенді, тому переносимося туди. У секонді я досить швидко знайшла підходящий ремінець для сумки. Він коштував 200 гривень. Мотузочки мені вдалося дістати із старої торби. І торба обійшлася всього у 10 гривень. А потім настала найцікавіша частина – пошук бірки. Ще перед походом у секонд я знала, що мені потрібна саме бірка з одягу. Оцей ярличок. Я знайшла кілька варіантів, але тут мені прийшла геніальна ідея. Навіщо купувати футболку заради бірки, якщо можна просто відрізати її у примірочній? І ми з мамою, як справжні Бонні і Клайд, зайшли в роздягальню і почали акуратно зрізати ту бірочку ключами. До речі, пришили її на совість. Ми ніяк не могли її відірвати. Але з боєм пополам таки відрізали. Я тихенько сховала бірку у сумочку, а футболку повісила там, де вона й висіла, і начебто нічого не було. Після повернення додому всі речі потрібно було попрасувати, а мотузочку та бірку я замочила в кисневому порошку, щоб вивести з них плями. Речі попрасовані, плями виведені, матеріал готовий, тож можна приступати до роботи. Цим джинсам вже 5 років, і я їх не ношу, тому що мені не подобається їх тканина. Вона дуже м'яка, вона не стоїть, ну, виглядає дешевенько. Тому мені не шкода їх взяти, порізати і переробити у гарну річ. Ось такі в мене джинси, вони прямі, вони не палаццо. Колись вони були палаццо, потім вони стали просто прямими. Думайте самі, чи то я погладшила, чи джинси стали маленькими. Напевно, я вам вже розповіла історію цієї бірки. Ну і також ще шнурочок. І ще чомусь сьогодні я з букета вирішила забрати ось таку стрічку. Не знаю, мені завжди хочеться тулити стрічки. Може, кудись я притулю, а може і ні, це під питанням. Зараз саме головне, що мені потрібно зробити, це розрізати джинси. Спочатку мені треба обрізати ось цей шов, тому що він мені буде заважати. В мене є спеціальні ножиці для тканини, тому зараз їми і скористаюся. По тим відео, які я дивилась у Ютубі, практично всі ріжуть по 1,5 см. Тому я також буду різати 1,5 см. І виходить, буду різати цю штанину по спіралі.
Перший і найважливіший етап – це зробити пряжу з джинсів. Не нехтуйте цим процесом. Я різала смужки то 1 см, то 3, і мені було <laughs> реально важко в'язати, бо пряжа вийшла нерівною. Найкраще різати смужки шириною 1-1,5 см і стежити, щоб вони були однаковими. Це значно полегшить вам життя. Цей процес зайняв у мене приблизно годину, просто сиділа і різала джинси.
Фух, пройшов час, боже, в мене так вже спина болить, ви б знали. Коротше, це все, що залишилось в мене від цих джинс. Вийшли такі міні-шортики. А скільки ж в мене вийшло пряжі? Грамовку я не знаю, але в мене вийшло ось таких два мотка. Десь я порізала менше, десь я порізала більше. Крива ручка різала. Все в цієї джинс... У мене немає слів. Весь стол, стул, шорти, я, все в джинсі. Нарешті приступаємо до майстер-класу. Майстер-класів, як зв'язати авоську, у Ютубі дуже багато, тому вибирайте будь-який. У майстер-класі жінка каже про те, що в неї крючок під номером 7. В мене або восьмий крючок, або шостий. Тому, напевно, я візьму восьмий. І з чого розпочинається цей майстер-клас? Розпочинається майстер-клас з того, що потрібно набрати 72 повітряні петлі. У мене джинса сама по собі дуже м'яка. Я сподіваюся, що це полегшить мені процес. Ого, один. Це був один. Вау, я зробила 10, і це вже було тяжко.
А потім я почала в'язати. І я зрозуміла, що це справжня халепа. В'язати з джинсової пряжі – це дійсно складно. Вона жорстка, товста і ручки мої втомлюються швидко. Я в'язала за майстер-класом і чомусь не звернула увагу на розмір сумки, яку робила жінка у відео. Мені здавалося, що вона саме того розміру, який мені потрібен. Але після 2 годин в'язання я зрозуміла, що моя сумка виходить просто гігантською. І тут мене почало все дратувати. Майстер-клас якийсь дирявий, руки-крюки, пряжа товста. І в'язати з неї просто неможливо. <laughs>
Тому я не буду залишати вам посилання на майстер-клас, бо я сама собі намалювала схему і по ній в'язала. Принцип той же самий. Просто у мене сумочка вийшла трішки меншою, чим в майстер-класі.
Я в'яжу вже другу годину. В майстер-класі взагалі було написано, що в'язати сумку всього 2 години, але окей. Я от дов'язала перший ряд, і я починаю розуміти, якого розміру в мене виходить сумка. Ось це ручки і ось це сама сумка. Це не сумочка, це торба. Нащо мені вона таке велике? І я не хотіла таку велику торбу. Розумієте, це пів мого зросту. Тому, на жаль, я буду зараз це все розпускати. Я дуже довго мучилась з цієї джинсової пряжі, я не знала, що так важко з нею в'язати. Мене все бісить. Я подивилася, як робити цю сумочку, я зрозуміла. Зараз я швидко состряпала свою схему, і я придумала, що мені треба замість 106 повітряних петель, мені треба 70. Ну, коротше, вона буде значно меншою, чим зараз. Тому давайте все це розпускати. Я, правда, в мене, я не знаю, мене все бісить, що в мене не виходить з цієї пряжі в'язати. І роблю все заново.
Потім я вже в'язала за своєю схемою і відчувала себе набагато впевненіше. Потроху я наловчилась працювати з джинсовою пряжею, але руки все одно боліли. До речі, пальці починають грубіти дуже швидко від такої пряжі. У процесі, звісно, були свої косяки. Десь нерівно, десь затягнула, десь послабила. І я щиро думала, що в'язати з джинси буде значно швидше. Та попри все, з кожним рядом сумка ставала все кращою. І мотивація трималася, а під кінець дня я виглядала, ніби мене побили палицями.
На сьогодні все, я дуже заморена, замучена, я вся в цій джинсі, ви тільки гляньте. Ви бачите це? Це дуже складно в'язати з джинси, в мене руки всі краснючі, тому що це боляче в'язати з джинси. З тим фактом, що я ще й перев'язувала. Здається, що завтра я зможу її все ж таки дов'язати, якщо почну з самого ранку. Якщо ви спитаєте, що це я таке зв'язала, це я вам повторю, я в'яжу авоську. Я дуже рада, що я її почала переплетати, тому що вона виходить невеликою. Я гадаю, що мені такого розміру більш ніж достатньо. Дай Бог, щоб завтра в мене було побільше сил. Я завтра продовжила, тому що в мене просто все не так, все болить. І жара, і ручки болять, і сумка. Я вся в цій джинсі. Все не то і все не так. Все. До завтра.
Настав другий день, і я була максимально зарядженою, щоб доробити сумочку. Втома пройшла, а з'явилась нова хвиля мотивації та бажання довести справу до кінця. Вже не терпілося побачити, яка вийде в мене сумочка. Якщо чесно, то я вообще не уявляю. До речі, друзі, не забувайте ставити лайк під цим відео та підписуватися на мій YouTube канал, адже я дуже стараюся для вас. А ще зараз в моєму Telegram-каналі проходить конкурс на лабубу. До речі, хто ще не бачив відео про лабубу, тикайте на підказку і Приємного перегляду. Обов'язково переходьте у Telegram-канал та беріть участь у розіграші. Дякую вам за підписки та лайки, це надихає мене творити далі.
Сьогодні другий день. Сьогодні в мене сил вже побільше, мотивації побільше, і вчора я зробила все ж таки половину своєї роботи. Ось. Сьогодні я планую все це доробити з Божою помощью. Я не знаю, як це тоді я встигну, якщо не з Божою помощью. В'язати важко. Напевно, це перший і останній раз, коли я в'яжу з джинси. Я не знаю, скільки на ось це я годин витратила. Але вже нічого, так можна сюди вже бутилочку поставити. Крепенького чого-то.
Я й надалі в'язала за своєю схемою, але інколи поверталася до майстер-класу на тих моментах, де <laughs> застрягала. І тоді все йшло добре. Проте спочатку я жорстко затупила і довелося все розплітати та перероблювати із-за маленької помилки.
Ну скільки можна? Я не знаю, в мене пороблено, розумієте? В мене кожен раз щось не те виходить. Це просто сплошний фейл, а не сумка. Їй богу, я з нею так намучаюсь. Коротше, ось тут все норм. Бачите, ось тут такі гарні петельки, формується така ручка, все симетрично. Але чомусь ось тут у мене вийшло ось так. Ось ручка, ось петелька і ось ця петелька. І мені зараз доведеться ось це все розплітати, повністю весь цей круг, щоб дійти до цього моменту і переробити його. Правда, пороблено, що вона вже така помучена життям, з неї нитки торчать, але щось в цьому є. Ставте лайк, якщо вам також шкода дивитися на всі ці мучення. Знову розплітати. У мене серце кров'ю обливається, що я зараз роблю?
Найскладніше і найзаплутаніше для мене був перехід від основної сумки до ручки. Тут я реально жорстко тупила. Аж довелося розв'язувати всю сумку, виправляти помилки і починати знову. Але слава Богу, після цього фейлів вже не було. У кінці роботи я вже нарешті зрозуміла, як правильно в'язати. Якщо я змогла її зв'язати, значить і ви зможете. Тільки не бійтесь фейлів.
І нарешті, слава Богу, залишився останній етап зв'язати боковушки. Це виявилося найпростішим моментом, і я досить швидко з ним впоралась. І мені залишилось гарно оформити сумочку і довести її до ладу. Мені здається, що в ширину я вже дов'язала. Виглядає ось так і вже щось вимальовується. Але сумка в мене поки що гармошкою. Зараз я буду вже в'язати боковушки, з'єднувати, і, напевно, все на цьому в'язання сумки закінчується і залишається зробити підкладку та якісь декоративні елементи. Я вже почала з'єднувати, і з'єднувати не так складно, як мені здавалось. На камеру не зняла, але я загнала собі крючок під ніготь, і моя роботоздібність трішечки впала, тому що в мене болить ніготь. Ну, трішечки видно, що там кров є. Ось я з'єднала. Це супер! Мені дуже подобається. І, напевно, мої <laughs> мучення не зря.
І ось моя сумочка. Вона ще трішки не закінчена, тому що тут є вісюльки. І, до речі, я так думала, куди я прикріплю бірку. Я додала бірку ось так. О мой бог! Як це трендово почало виглядати з цією біркою.
Я виправила всі косяки, заховала торчащі ниточки і пришила бірку. Так кайфую від результату, сумка одразу заграла новими фарбами. Останній етап, який мені залишився, пошити підкладку. Тут на допомогу прийшла моя чарівна матуся. Вона швидко і акуратно допомогла мені її шити, бо з машинкою я не дуже вправна. Казала я, що з сумкою щось пороблено, що її доводилося кілька разів перев'язувати. І з підкладкою спочатку теж не все виходило. Але мама впоралась і вийшло все просто чарівно. А ще вона акуратно пришила підкладку до сумочки. Мамуля, ти в мене супер, я тебе обожнюю, дякую тобі. Муа. До речі, ремінець для сумки мені так і не знадобився, котрий я купляла за 200 гривень. І ось моя сумочка готова. І тепер ця красуня точно збиратиме мільйони поглядів. А тепер переходимо до нової постійної рубрики «Поробки від підписників». Ви скидаєте мені у Telegram-канал свої творчі роботи, а я показую їх у своєму відео. Тож, якщо ти хочеш, щоб твоя робота з'явилась в наступному відео, надсилайте свої поробки у Telegram-канал. Я дуже чекаю на ваші круті роботи. Пишіть в коментарях, як вам моя сумочка і чи хотіла би зробити собі таку ж. Не забувайте підписуватися на мій YouTube та Telegram-канал і інші мої соціальні мережі. Також обов'язково забирайте безкоштовний чек-ліст на літо 2025 і беріть участь у конкурсі, щоб виграти свого лабубу. Дякую, що додивилися відео до кінця. А з вами була, як завжди, я, Алюша, і всім па-па, і до нових зустрічей!